Регіональна рада відзнаки за професіоналізм та милосердя Орден Святого Пантелеймона Полтавської області представляє Сергія Панасенка.
Панасенко Сергій Іванович, лікар-хірург вищої кваліфікаційної категорії з 20-річним стажем, доктор медичних наук, доцент, завідувач кафедри. Спеціалізуюсь на загальній, торакальній та ендокринній хірургії. Відповіді на питання щодо значимості хірургії в моєму житті я не знаю. Хірургія – це і є моє життя. Сьогоднішня хірургія, як і медицина України в цілому, дійсно потребує значимих реформацій. Але суттєві відмінності в медико-економічних спроможностях країн із розвинутими економіками та Україною унеможливлюють пряму екстраполяцію їхніх принципів організації медичної галузі. Лише поступова інтеграція в існуючу медичну систему сучасних організаційних технологій, адаптованих до нашого медичного законодавства та багаторівневого принципу надання медичної допомоги в Україні, це єдиний продуктивний шлях вирішення тих питань і тих викликів, які ставить перед нами сьогодення. Всі новітні впровадження, які втілюються у вітчизняну медицину як технологічного, так і організаційного характеру, повинні відповідати не лише критеріям доказової медицини, а й критеріям здорового глузду в першу чергу. І найголовніше, існування і тим паче розвиток вітчизняної медицини неважливий у відриві від вищої медичної школи та медичної науки. Тому необхідно вжити невідкладних заходів щодо ліквідації штучно створеної кризової ситуації у відносинах між вищою медичною школою та практичною охороною здоров'я, що забезпечить збереження і підготовку медичних кадрів та існування вітчизняної медицини як такої.
Кредо Сергія Панасенка. Звичайно, у кожного із нас є незасіяне поле нездійсненного. Питання у тому, щоб його мудро засіяти.
Тяжкі часи народжують сильних людей, а сильні люди створюють гарні часи. Наш улюблений професор, досвідчений відомий хірург Сергій Панасенко не на словах, а на ділі створює майбутні гарні часи на фронті. Сьогодні він зі скальпелем в руках рятує життя наших воїнів-захисників на передовій. Він начальник передового хірургічного відділення і вже нагороджений медаллю за врятоване життя. А за Ізюмський прорив під Барвінково нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Ми, його студенти, його учні, неймовірно пишаємось своїм вчителем, незвичайно мужньою і сильною людиною. У свою чергу, всі ми палко прагнемо наслідувати його. Все буде Україна!
Коли вернеться все на круги, на своя, коли стихне біда і як висохнуть сльози, подарую я вам два великих, великих крила. Одне пісня любові, друге віра в Бога. Подарую я вам два великих, великих крила. Одне пісня любові, друге віра в Бога.